Четвертий розділ притчі Соломона, 23 вірш. Більше за все бережене зберігай серце твоє, тому що з нього джерела життя. Оцей вірш мудрий Соломон каже, понад усе, що людина береже, найбільше бережи серце. Тому що серце є дуже важливий орган людський, і його потрібно берегти особливо. Оця заповідь Божа каже берегти. А я вам хочу сьогодні проповідувати, як берегти, як зберегти своє серце. Це й буде тема проповіді. Тому що нам Бог сказав берегти. А від чого берегти? А як берегти? То я буду трошки перераховувати причини, чому деколи нас болить серце. От є такі причини, що вона відбулася в твоєму житті, і ти відчуваєш, твоє серце тебе починає боліти. І деколи болить навіть в молодому віці серце. Є причини, які дуже впливають на серце. Перше, що хочу сказати, ми живемо в такий вік, коли ми дуже багато їмо, їмо дуже жирної їжі і дуже мало ходимо. Наші батьки мали здоровіше серце, бо вони багато ходили. Я вам всім раджу, хто живе в домі, де є ліфт, не користуйтеся ліфтом, ходіть пішки. Треба на базар, підіть пішки. Ми настільки звикли їздити на машинах, що ми тільки з однієї пересідаємо в другу, ми практично не ходимо. Ходимо дуже мало, і від того серце нас деколи болить. Але це так проміж іншим. Наше серце, щоб воно не боліло, для нього є таке дуже потужне лікарство, яке дає тільки Христос. Звичайно, є лікарство, є валідол, є корвалменти різні, є лікарства цього світу. Но вони вже як дуже припекло, вони просто спасають від інфаркту. Є лікарство, від якого печінка потім не болить, і це лікарство дає тільки Христос. І Він про це лікарство так сказав: «Мій мир даю вам, не так, як цей світ». Зауважте, люди, в кого часто болить серце, саме потужне лікарство для людського серця – це Божий спокій, це мир у серці. Ті люди, які спокійні, ті люди, які не дратуються, які постійно мають мир, їх не болить серце. Деколи люди кажуть, у мене тяжка робота і болить серце. Можливо, якщо люди працюють в нічну зміну і є великі нагрузки на організм, можливо, і болить від цього серце. Но, як правило, друзі мої, серце болить, коли в ньому немає Божого спокою. Так от Христос приніс безплатне лікарство для нашого здоров'я. Воно називається Божий мир.
Коли Христос приходив до учнів, Він вітався з ними не слава Богу, як тепер вітаються, не добрий день, як тепер вітаються, а Він казав: мир вам, мир вам. Господь приніс мир людській душі. Давайте будемо перераховувати коротенько причини, по яких болить серце. Мені так здається, сама перша причина, від якого не тільки серце болить, а рак, різні там цукрові діабети – це стрес. Що таке стрес? Звідки він береться? Давайте трошки, як нам захистити себе від стресу? Сьогодні суспільство дуже стресове, люди деколи навіть закінчують самогубством, не видержують люди стреси. Звідки беруться стреси? От ваші стреси, от ви собі мене слухаєте і розважайте, звідки приходять ваші стреси. Причина перша стресів, коли щось виходить з-під наших рамок, з-під нашого контролю, коли в житті щось іде не так, як ми собі запланували. Друзі мої, ні в кого в житті не буває так, як людина собі запланувала. Ми мусимо зразу перестраховуватися. Коли дівчина виходить заміж, вона повинна знати, що так не буде, як вона мріяла. Коли хлопець жениться, він повинен наперед знати, що так не буде, як він мріяв. Коли ми собі починаємо будувати хату, я ще не чув ні однієї людини, яка би вибудувала до кінця хату так, як вона хотіла. Завжди виникають по дорозі якісь нюанси, якісь непередбачені нюанси. Виникають такі нюанси, що ти думав за одну суму будувати, а їх хватило тільки на пів хати. Виникають різні нюанси. Саме перше, що людина повинна навчитися на тій землі, спокійно реагувати на речі, які виходять з-під твого контролю. Спокійно реагувати на обставини, які ти не планував. Бо коли людина не вміє це робити, от вона собі щось запланувала. От людина бачить життя ось так. А от Бог повів людину по-іншому. І все, в людини стрес. Чому? Тому що людина не вміє або не хоче прийняти волю Божу таку, як вона є. Тому пункт перший, щоб не боліло серце, щоб ти дожив до старості, друже, і я з тобою, ми мусимо навчитися приймати волю Божу. Мусимо. Христос сказав: Отче, і якщо це можливо, проведи мене мимо того, але не як я хочу, а як хочеш ти. Все рівно в твоєму житті вилізуть ті гриби, на які ти не розраховував. Вони або тебе заведуть у стрес і в болячки, Або ти скажеш: Господи, я на це не планував, але нехай буде воля Твоя. Тому перша причина: хочеш не бути в депресії, хочеш постійно не розчаровуватися, хочеш постійно не плакати, хочеш мати здорове серце і дожити до старості, навчися приймати волю Божу. Що би не сталося в твоєму житті, як би Бог не повів твоє життя, скажи: слава тобі, Боже, за все. Я так не хочу, Боже, я так не планував, Боже, але хай буде воля Твоя. Коли ти в своєму серці погодишся зі своїм життям і з тими обставинами, які прийшли до тебе, в твоє серце прийде спокій, прийде мир, прийде здоров'я і прийде радість. Коли інші люди з такими самими проблемами будуть плакати, ти не будеш плакати. Чому? Тому що ти віруючий. В чому різниця між віруючим і невіруючим? Що віруючий вміє прийняти волю Божу такою, як вона є. Ті люди, які на Східній Україні жили, які побудували будинки. Я знаю сам особисто людей, які не встигли закінчити свої будинки, які планували там жити, з внуками гратися. Сталося по-іншому, прийшла війна. І цей будинок, куди вкладені тисячі доларів, вкладене здоров'я, вкладений час, енергія, їх просто прийшлося залишити. І тепер, сидячи на заході, або ти себе будеш з'їдати і вбивати, що я побудував, а там жити не можу, або ти скажеш: Боже, хай буде воля Твоя, Ти так захотів, Боже, я не маю впливу на цю ситуацію. Або ти себе з'їдаєш, або ти кажеш: слава тобі, Боже, ти знаєш, як краще. Ніхто не планує хворіти, але деколи приходять хвороби. Ніхто не планує розводитися, але деколи в деяких сім'ях сталися вже розводи. Що тепер робити? Варіанти два. Або ти себе будеш з'їдати, поки себе не з'їш, зіп'єшся, або треба сказати: Боже, я не хотів цього, я не планував, але так сталося, Боже, дай сили, хай буде воля Твоя. Не жаліти себе, бо ти себе вб'єш, а просто сказати: хай буде воля Твоя. Оце вбиває серце. Якщо ти не вмієш приймати волю Божу, воно тебе вб'є, воно тебе з'їсть. Ти деколи бачиш, людина була життєрадісна, світилася позитивом. За півроку часу людина ходить темна, як Темна, як ніч, ходить кожен день, вона не може це пережити, що прийшло. І дуже часто так буває. Походила людина з темним лицем півроку, рік, і вже чуєш, людина померла. Чому? Бо вона не змогла прийняти волю Божу такою, якою вона прийшла. Хочу сказати таку річ. Бог завжди контролює всі обставини, які приходять в наше життя. І Він каже такі слова, що Він ніколи, почуйте, брати і сестри, ніколи не дає зверху, ніж людина може понести. Він знає силу кожної людини. Один може нести мало, другий може нести багато. Тому, хто мало може нести, він мало дає. Хто більше може нести, він більше дає. І якщо тобі Бог дав дуже тяжку долю, значить ти сильний. Я знаю світську жінку, в мене була в податковій людина, з якою я колегував, разом працювали. І вона розказувала про свою рідну сестру, православна чи греко-католичка, як ми кажемо, невіруюча. Ну ми, це наше мірило, бо є люди глибоко віруючі й там. Так от вона каже, була прекрасна сім'я, чоловік, з яким вона жила душа в душу. Пішов він в ліс, впало в дерево, зламало хребет, роки, роки лежання на ліжку, роки здорова молода жінка, яка не може жити з чоловіком, як з чоловіком, живе з інвалідом, його треба обхожувати. Вдобавок до того родився син, ну до кінця не повністю здоровий, на грубці сидів в селі, мама поставила велику каструлю з кип'ятком, впав туди. Не помню, скільки процентів опіків. Це можна зійти з розуму. Але ця жінка це перенесла, пройшла це, вижила з цим. Чому? Тому що Бог дав силу. Друзі мої, ті проблеми, які ми називаємо проблемами, в порівнянні з проблемами інших людей, вони можуть бути жалким шепотом. Ми себе жаліємо, ми самі собі деколи наганяємо важність своєї проблеми. Людина сита, одягнута, все нормально, щось трошки не так, і людина каже: Боже, я це нести не можу і не хочу. Друже дорогий, не говори так. Бо Бог тобі покаже справжні проблеми, які несуть люди цього світу, інваліди від народження, які ніколи і здоровими вже не мріють бути. І вони цей хрест несуть. Ти ситий, одягнутий, в твоїй частині, де ти живеш, є мир, ти не спиш в підвалах. Що ти ще хочеш від Господа Бога? Яку проблему ти називаєш самою тяжкою? Може, це безпечність, може, ти чересчур ситий, що ти свою проблему називаєш такою, ну, не несучою, її нести не можна. Це ти так думаєш, Бог як дасть настоящу, то про теперішню забудеш. Тому якщо щось трошки не так, дякуй Богові, дякуй Богові. Це буде корисне для тебе, корисне.
Не плач, не жалійся, не нарікай і не стогни. Подякуй Богові за ту волю, яка є. Бог кожному дає індивідуально свій індивідуальний хрест. І заповідь Божа гласить, що свій особистий хрест треба нести. Він не більший, як сусіда, і не менший. Він твій лічний, твій особистий. Бог знає, яку вагу хреста можна покласти на кожну людину. Тому правило перше. Хочеш не хворіти духовно і тілесно, хочеш не надірвати собі здоров'я, не розказуй Богові, як мало йти твоє життя. Бог керує життям, а не ти. Яке твоє життя є, таким його Бог запланував. Хочеш умерти в 30, пробуй сперечатися з Богом. Хочеш ще пожити, хочеш Бога не дратувати, перестань Богові говорити, яке мало бути твоє життя. Воно рівно таке, як запланував його Господь Бог. І не інакше. Друга причина, яка вбиває віру і підриває тілесне здоров'я, це обіди, гнів і ненависть. Друже дорогий, перестань обіжатися. Ти нічого не виграєш своїми обідами, ти нікому нічого не докажеш. Та людина, на яку ти обіжаєшся, вона тебе не почує і не зрозуміє. Ти можеш на неї дутися 40 років, а вона буде сміятися з того, що ти обіжаєшся. Чим більше будеш обіжатися, тим більше буде з тебе сміятися. Тому що якщо людина тебе не любить, якщо вона тобі бажає зла і вона тебе обідала, вона не збирається каятися. І ти собі в глибині душі мрієш, от би він покаявся, не покається, а ти й не чекай цього. Твоя задача не покаяти його, твоя задача спасти себе, вийти з зони обіди, вийти з зони гніва і ненависті, тому що обіда, гнів і ненависть вб'ють любу людину, навіть самим кінським здоров'ям. Якщо ти будеш постійно обіжений, гніватися і не ненавидіти, чекай хвороби. Вона дуже скоро прийде в твоє життя. Чекай розчарування у вірі, чекай депресії, чекай непонятно чого, якщо ти не захочеш з цього вийти. Христа, знаєте, так по-філософськи апостоли запитали. Вони думали, знаєте, що він їх пожаліє і їм слабиночку якусь дасть. І каже апостол Петро: Господи, чи 7 разів прощати моєму ближньому? 7 – це багато. Друзі мої, деколи тільки раз треба простити і сили нема. Петро зразу сказав 7, думав, що Ісус на це погодиться. Но Ісус на це відповів не 7, а 70 раз по 7, 490 раз, як тебе обідали, 490 раз тобі нахамили, 490 раз ти повинен простити. Не тому, що ти його любиш, А тому що ти хочеш бути здоровий. Хочеш бути здоровий, хочеш не ходити по лікарнях, хочеш, щоб тебе не все боліло. Навчися прощати, навчися не обіжатися. Воно тобі не поможе, воно нічого не змінить. Обіда ніколи не міняє відносин між людьми. Вона тільки затягує далі в пастку. Хочеш спастися, не обіжайся, не ненавидь і не гнівайся. У Римлян 12 розділ Павло каже так: не мстіть за себе, улюблені, Бог все бачить, віддайте все в руки Божі. Бог обіцяє, я Господь, я відімщу. Він відімстить краще, як ти. Його рука сильніша. Я вже чисто по-чоловічески говорю, по-людськи, може, цього гріх бажати. Но коли ти вже так дуже хочеш, щоб комусь було погано, навіть в цьому випадку віддай в руки Божі. Бог розбереться сам. Тому друге, обіда, гнів, ненависть. Хочеш не хворіти, хочеш бути позитивним, хочеш нормально спати, хочеш бачити природу, яка кругом того, перестань обіжатися і гніватися. Як ви думаєте, що ще капітально підриває людське здоров'я? Яка причина? Я назвав обіди, я назвав волю Божу. Я туди добавлю тривоги і страхи за завтрашній день. Друзі мої, завтрашній день – це така річ, яка теж вбиває здоров'я. Якщо ти постійно такий натягнутий, в тебе вічне пережиття, що буде завтра, в тебе вічне пережиття, як буде з твоїми дітьми, ти так далеко теж не поїдеш, твоє здоров'я почне танути на очах і духовне, і тілесне. Знов-таки, є Божа заповідь, ні про що не думайте. Апостол Павло каже до Филип'ян, ні про що не турбуйтесь, але у молитві прохання з подякою все віддайте Богові. Завтра буде тільки так, як рішив Бог. На небі вже написано, яке буде твоє завтра. Від того, що ти будеш думати, не будеш. Якби ж то наші думки впливали на завтра. Думки на завтра не впливають. Воно вже давно у Бога заплановане. Коли закінчиться війна у Бога, вже є план давно складений. Ти не можеш на це впливати. І думати, що буде завтра, то даремна робота, то марна праця. Брати і сестри, марна праця. Думати про завтрашній день – то марна праця. Думати про завтрашній день треба тоді, коли ти йдеш на поле, сапаєш картоплю, бо прийде осінь, треба щось їсти. Тут треба думати, але все решту треба навчитися віддавати в руки Господні. Людина, яка довіряє Христу, вона лягає і спокійно спить. Чому? Бо вона не думає про завтрашній день. Є заповідь Христа. Не хвилюйтеся про завтрашній день. Воно само вродить тобі завтрашній день, і Бог вже на завтра про тебе подбав.
Не треба думати. Хочете, можеш думати. Ви знаєте, коли багато думаєш, голова така тяжка, сна неспокійна, сон неспокійний, бо людина все хоче проаналізувати, все продумати. Родила дітей, а вже думає, як будуть вчитися. Чекай, де кум, де каравай, де та учоба і взагалі що буде завтра. Не варто собі забивати голову дуже далеко вперед думати. Тобто ми деколи ламаємо собі голову такими речами, які ніколи не збудуться, які не состояться. Нащо думати про те, чого не буде? Тривоги, переживання і думки про завтрашній день. Я не знаю чому, але <laughs> дає мені Бог ще одну причину, яка з'їдає людей і не дає спокійно жити – ревність. І я не знаю, чи є на цьому місці люди ревні, не по Бозі, як Фінеес, а ревні до чоловіків і до жінок. Цей пункт не входив у мою проповідь, але Бог чомусь її посилає. Ви знаєте, ревність люта, як вогонь, і вона може людину вбити. Вона може людину вбити. Ви знаєте, я собі деколи роздумую над цим гріхом ревності, я ніколи його не зв'язував з гордістю. Но коли я от роздумую про ревність, Бог мені показав, що ревність напряму зв'язана з гордістю людською. Яким чином? Людина, яка ревнує, вона не дає ніякого особистого простору для людини, яку вона ревнує. Це, по суті, така клітка. Ревна людина своїй жінці або своєму чоловікові організовує таку клітку, де вліво-вправо не можна зробити крак. Тому що людина горда, чим людина гордіша, тим більше ревна. Чому? Тому що самолюбство грає людське. Хтось на неї подивився, хтось до неї посміявся, і людська гординя не дозволяє, щоб твій чоловік до когось усміхнувся, щоб твій чоловік з противоположною статтю мав якесь спілкування. Я ніколи не зв'язував гордість і ревність докупи, але вони дуже зв'язані між собою. Горда людина, вона, по суті, приватизує свою половину. Вона не дає їй жодного права на особисте життя. Все має бути під контролем. Так роблять тільки горді люди, самолюбиві люди, які не дозволять цій людині ніякого особистого пространства. Ви знаєте, ревність, дуже розповсюджені вбивства на почві ревності. Люди на почві ревності сходять з розуму і лікуються в психушках. Люди на почві ревності просто не мають спокійного життя. І якби був якийсь віковий ценз, де ревність перестає працювати, но ревність – то така зараза, яка працює до гробової дошки. Тільки гріб і збавляє від ревності. І Христос.
Якщо людина звернулася до нього за допомогою. Якщо ти відчуваєш, що хтось посміявся до твоєї жінки з чоловіків, і ти чуєш таке неприємне відчуття, це вона. Інфекція. І якщо ти би хотів сховати свою жінку від всіх чоловіків, це вона, інфекція. Ти ховаєш людину, ти робиш її в'язнем при свободі. Звичайно, є крайності, коли люди забагато сміються до противоположного пола, є крайності, коли жінка не може здружити з жінками, виключно з чоловіками дружить. Ну і неревній людині це стане підозріло. Коли чоловік між чоловіками не має друзів, його тягне тільки до жінок, як кугута до курок. Ну, це вже коли людина... Ну є коли людина себе веде адекватно. Є коли людина не подає жодного повода її ревнувати. Ну і тут інфекція працює. Коли людині вже мерещиться, що твоя жінка до когось сміється. Коли людині мерещиться, що твій чоловік там якось по-особливому подивився на іншу жінку. Ревнують до дітей, ревнують до дідів, ревнують до всіх. Це зараза дуже крепка. І вона жити спокійно не дає. Вона підірве здоров'я і тобі, і кого ти ревнуєш. Можна і себе до психушки довести, і свою жінку довести. Тому, друзі мої, якщо хтось відчуває, що я говорю сьогодні про нього, то є Христос. Ми не повинні так, знаєте, ну, поревнував та й перестав. Воно не перестає, воно живе. Потрібно ізбавлення, потрібна сила Христа, щоб від цього людину позбавити. Як правило, людина сама від цього не може позбавитися. Воно як в тобі сидить, то сидить. Но там, де людські сили закінчилися, має силу Христос. Я це часто повторяю, якщо тебе жінка або чоловік тебе не любить, то чого за неї так переживати? Вона тебе не любить, яка вже різниця, до кого вона там сміється. Сам факт, що тебе не люблять, хай вже там сміється до кого хоче, тебе ж то не люблять. Но навіть тут самолюбіє людське. Самолюбіє людське спрацює. Людина, яка тебе любить, вона тебе ніколи не зрадить. А людина, яка тебе не любить, хай робить, що хоче. Яка різниця, вона тебе і так не любить. Як би вона що не зробила, ну і що? Сам той факт, що ти вже ніхто. Якщо вже є в сім'ї такі відносини, що ти ніхто, яка різниця, до кого вже там сміється, до кого ти ніхто, оце головне. А якщо тебе люблять, то чого переживати? Це теж треба вміти довірити Богові свою жінку, своїх дітей.
Своє життя – це теж відсутність довіри, коли людина не може довірити, коли людина пробує все під своїм контролем тримати, коли батьки під своїм контролем пробують тримати дітей, коли нічуть не довіряють своїм дітям. Я бачив, коли вчився у Львові, де отих сільських дівчат тримали під такою міцною рукою і заставляли разом з курами лягати спати. І я не кажу, що має бути повна безконтрольність до дітей, але теж якась довіра має бути між батьками і дітьми. Їх тримали в такій желізній руці. Ви би бачили, що ті селючки робили у місті. Вони як з цепі зірвалися і компенсували все те, чого не робили там вдома. Я не кажу, що треба закрити очі, що роблять діти. Авесалом завів собі колесниці, написано, Давид не задавав питання: хлопчику, а що ти таке робиш? Ти що, між дітьми самий гоноровий? Треба було питати. Деколи діти такі роблять речі, що треба питати, ти же бачиш, куди дитина клонить. Но мусить бути і якась довіра. Так само деколи жінка має бачити, куди чоловік клонить, дати запитання чоловік і жінці. Но все рівно має бути якась трошки довіра. Тому, друзі мої, все на своєму місці. Я перераховую причини, які можуть в гріб положити у молодому віці і вбити людину навіть духовно. Невміння приймати волю Божу – раз, обіди, гнів і ненависть – два, страхи, переживання, тривоги за завтрашній день – три, ревність – чотири. Якщо вам Бог у серце посилає ще деякі причини, знаєте, Дух Святий говорить до совісті. Що не сказав проповідник, Дух Святий продовжує проповідувати в людській совісті. Якщо ви відчуваєте, що вам Дух Святий ще причини називає, слухайтеся і їх. А ми зараз будемо Бога молити, щоб Бог нас навчив нічого не боятися, довіряти Богу своє життя, прощати ближньому і жити на позитиві, ожидаючи явлення Ісуса Христа. Амінь.